Мої вітання на телеканалі «Ритм», як завжди о цій порі програма «Пряма мова». І сьогодні в черговий раз нашою гостею є музикант, автор та виконавець пісень, волонтер Христина Панасюк. Вітаю вас, Христино.
Вітаю.
Власне, чому ми вирішили запросити сьогодні Христину до нас в студію? Адже зовсім скоро відбудеться подія за участю Христини Панасюк. І я думаю, Христино, що на початку нашого ефіру було б дуже доречно, якби ви проанонсували її.
Так, дорогі друзі, запрошую вас на сольний концерт, на сольну програму, яка має назву «Сили добра», яка відбудеться в міському палаці культури «Текстильник» завтра, 10 лютого о 19 годині. Буду дуже рада поділитися з вами частинкою свого тепла, своєї душі і просто поспілкуватися.
Але розкажіть ще про один нюанс, дуже важливий, щоб люди розуміли, чому, власне, варто прийти цей стосовно.
Так, от якби кошти, які будуть реалізовані від продажу квитків, вони всі направлені на купівлю реанімобіля. Ми плануємо обладнати цей реанімобіль вже ближчим часом, і він поїде на схід до наших бійців.
Христино, от в нас тут лежить, власне, ваш диск «Сили добра», в якому 15 композицій. Я пам'ятаю, що коли ви презентували його в Рівному на презентації, ви потім після того відразу ж їхали до Мадриду для концерту нашої діаспори. От таке запитання, от як вас сприймали там і взагалі, от наскільки правдива інформація про ті події, які зараз в нас в державі відбуваються, от доходять, власне, до Іспанії за кордон, і чи їздили ви за кордон ще десь з концертами, окрім Мадриду?
Ну, з концертами за кордоном я була лише в Іспанії, і хочу сказати, що наша діаспора там дуже сильна. Там дуже багато патріотів, дуже багато людей, яким болить, яким не все одно, які хочуть щось змінити в нашій країні. Навіть от наша рівнянка, фактично, вона була якби ініціатором першої поїздки, Наталка Бегей. От, саме вона волонтер в Мадриді, вона допомагає, збирає, відправляє вже на протязі всього періоду війни, і коли ще Майдан був, вона дуже допомагає, і люди в їй вірять і долучаються до допомоги, тому що бачать, що ця допомога реально доходить до бійців. І я приїжджала, минулого року був дитячий конкурс між українськими школами Я була в журі цього дитячого фестивалю. От, а цього року я вже приїжджала безпосередньо з концертами по містам Іспанії. Були концерти в Барселоні, в Мадриді, в Мурсії, Торрев'єсі, Сан-Педро і Беніелі. Скажу, що кожен концерт був особливий через людей, через атмосферу. Навіть мене запросили в Барселоні на центральну площу на акцію «Стоп Путін». Якраз от тоді вона відбувалася в листопаді місяць, в жовтні місяці, так? Вона відбувалася, якраз в цей день в мене був концерт в Барселоні. От, і ми в день провели на площі акцію, співали народні пісні. А ввечері ці всі люди, багато з них, прийшло до мене на концерт. І, ну, звісно, трішечки там і були навіть нюанси там з апаратурою, тому що це все не дуже просто, коли от нашим людям там не зовсім просто, не зовсім легко. Але, не дивлячись на нюанси з апаратурою, був концерт просто вживу, під гітару, на таку от камерну аудиторію, небагато людей було, але було настільки приємно, ми всі разом співали, і було дуже душевно, дуже щиро. І я скажу, що це дуже, дуже гарне місце, от саме Іспанія, дуже гарна країна своїми краєвидами, але от наші люди, вони навіть там продовжують говорити про Україну, продовжують людям розповідати, що в Україні війна, що потрібно долучатися, допомагати. І там дуже багато іспанців також допомагають. Є багато іспанців, які одружилися на наших жінках. І вони там, одна дуже хороша сім'я, вони надавали свою кав'ярню для концертів, вони теж підтримували і купували диски, і ну, дуже-дуже хвилювалися, як пройде концерт. Видно, настільки люди щирі і світлі. І от, звісно, є такі місця, в які хочеться повернутися, щоб знов обійняти тих людей, от, які стали вже за такий короткий період рідними.
Я так розумію, що в Іспанії зібрані усі кошти також ішли на потреби наших бійців АТО.
Так, звісно, вони приймають щороку чи навіть раз у півроку приймають наших поранених бійців на реабілітацію. От. І ті всі кошти, які збирались на концертах, вони були направлені суто на реабілітацію наших бійців, а кошти, які були реалізовані від продажу моїх дисків, цими коштами вже розпоряджалася я в плані допомоги на схід тим, кого я знаю, кому безпосередньо йшла допомога. Тоді 128 бригада, їм було передані матеріали для утеплення бліндажів, Деяким бригадам на ремонт техніки, на ремонт автомобілів, тому що в цьому, на жаль, поки держава не дуже допомагає, держава більш допомагає з формою берцями вже зараз, дякувати Богу, а от саме ремонт, техніка в автомобілі – це, в принципі, сама така важлива потреба.
Христино, ви їздили з концертами, з допомогою для наших бійців від самого початку АТО. І от скажіть, якщо порівнювати те, що було раніше і тепер, як ситуація на покращення йде чи на погіршення? Бо от зараз бачимо, що от дуже, власне, в Авдіївському напрямку і саму Авдіївку дуже знову активізували бойовики свої дії. От якщо порівнювати от першу вашу поїздку і останню, яка була там, коли, да, крайню.
Ну, скажімо, крайньо. <laughs> Я вже звикла цими термінами, ну, тими термінами, якими користуються там на Сході. От, перша поїздка, вона була, ну, по-перше, я ще не знала, куди я їду, що я роблю взагалі, так? Це все трішки було так, ну, наче сон. Тепер я вже знаю, куди я їду, до кого я їду, що я маю робити, безпосередньо там, де, в яких бригадах будуть концерти, кому потрібна яка допомога, кому що привезти і так далі. Ну, був період 15-16 рік після Дебальцевого, мабуть, був такий невеличкий період, трішки спокійніше було. Так, гинули наші хлопці майже щодня, але не в такій кількості, як, на жаль, зараз 17-й рік, початок 17-го року дуже важкий. Реально багато втратила 72-га бригада. Це, в принципі, та бригада, до якої я вперше приїхала. Тому от саме 14-й рік і 17-й рік зараз для мене така велика паралель. В 14-му так гради над головою літали, і зараз знову починається те саме. Зараз знову, на жаль, вороги застосовують техніку, важку техніку, ту, яку ми вже відвели. І в нас оборона, в принципі, ну якби в нас мінські домовленості, так, навіть багато, в принципі, їх і дотримувалися, і дотримуються. Не знаю, як зараз. Я не дуже вникаю саме в цю ситуацію, я більш по волонтерському, але дуже хочеться все-таки перемоги. От в цьому році вже хочеться реально перемоги. Мало того, що втомилися бійці, втомилися їхні рідні, близькі, але ну, фактично так я, можливо, сама суперечу собі, тому що нещодавно написала пісню «Я не втомився». Пісню, яка присвячена тим, хто реально не спить. Взагалі не спить, працює і вдень, і вночі, і ремонтують техніку, і відбивають атаки, але от саме вони, так, вони кажуть, ми не втомлюємося, це наша робота, але я прекрасно розумію, що вони виснажені, і виснажені їхні рідні, близькі, і ті, хто допомагав і допомагає, продовжує допомагати там з останніх коштів, з пенсії. Знаєте, як це зворушливо, коли от Бабусі приносять там півпачечки чаю, бо більше не мають що принести. І ти не можеш це не прийняти, тому що це вона від серця, так? І ти розумієш, що, можливо, їй більше потрібна допомога, ніж там зараз на передовій. Це от єднання, єднання країни, єднання між собою людей, воно дуже важливе. Я сподіваюся, дуже сподіваюся, що ми це не втратимо. І після війни ми будемо знову милосердними, будемо допомагати тим, кому це необхідно, і змінювати наш світ на краще.
Христино, таке банальне запитання, але все ж таки, от звідки черпаєте сили в собі і писати такі чутливі пісні, і неодноразово їздити у зону АТО, от як ви і в Іспанію їздили, от звідки берете натхнення, сили і як взагалі до... Я вже вас часто запитував це, як ваші рідні та близькі ставляться до вашої такої музично-волонтерської діяльності, назвемо так її?
Ну, вони, <laughs> я зрозуміла. Ну, я все-таки намагаюся ці питання узгоджувати, коли вони не проти, щоб я поїхала, коли немає ніяких там от сімейних свят, де будуть дуже засмучені, що мене не буде. Все-таки я свій графік встановлюю так, щоб я могла поїхати і принести користь від того. Тобто, якщо я бачу, що зараз там дуже гаряче, я не їду просто тому, що я зараз... Ну, хлопці не мають коли спати, поспати, виспатися, не те, що слухати концерт. От, а вже коли трішечки буде спокійніше, я поїду з радістю, тому що я знаю, що чекають, просять, щоб все-таки підтримати моральний дух, просто поспілкуватися. Це теж дуже важливо. А стосовно рідних, близьких, так, дякувати Богу, вони зрозуміли, вони підтримують, допомагають, за що я їм вдячна. Перше питання забула, що ви задавали. Стосовно натхнення, о, згадала.
Стосовно, да.
Стосовно натхнення, це такі от поїздки, якісь події, якісь такі речі, які торкають душу, задівають за живе, саме вони дають натхнення. От одна із крайніх пісень, про яку я вже казала, я не втомився. Телефонний дзвінок, я спілкуюся зі своїм товаришем, який на передовій, і я знаю, що в нього через тиждень весілля в Дніпропетровську. Він мене запросив вже в Дніпрі, він мене запросив на весілля. От, він мене постійно називає сестричками, ну, спілкуємося вже досить давно, від початку війни. От, і я була дуже щаслива, що він одружується. Але коли почула, що за тиждень до весілля він ще на передовій, його ще не мають змоги відпустити, я розумію, що людина виснажена, я телефоную, і замість постійного сміху і жартів я розумію, що це не та людина, з якою спілкувалася завжди, що з ним щось сталося, що він виснажений, що йому важко.
І на моє питання, коли ти востаннє спав, він сказав, ну, мабуть, днів 6 тому. Вночі вони ремонтують техніку, вірніше, вночі вони відбивають атаки, а вдень вони ремонтують те, що їм розбили. Нещодавно їхню позицію, куди я приїжджала, розбили гради. Вони тепер змушені її покинути, тепер вони в іншому місці знаходяться. Реально, реально мене тоді трішки злість взяла, тому що, більше того, перед самим весіллям осколок попав йому, розсік йому обличчя, і на весіллі він був не зовсім такий, яким він хотів бути. От, але, дякувати Богу, живий, це саме головне. Він знову повернувся туди, а пісня, вона залишилася, і вона народилася за годину після цього дзвінка. Пісня про наших хлопців, які не втомлюються, які не мають права опускати руки, тому що вони знають, що їх чекають, що в них вірять і що в їхніх руках наша перемога.
Ну, зрозуміло. Христина, ще таке запитання. От, на вашу думку, чи правильно, чи по-доброму поводить себе держава от з тими бійцями, які вже повернулися із зони АТО? Адже знаємо, що чимало пільг обіцяли бійцям, але по факту майже жодні з тих обіцянок не виконуються. Ну, от наскільки я бачу, наскільки спостерігаю.
На жаль, не можу в цьому питанні дати таку чітку відповідь, тому що я в ньому не дуже компетентна і знаю просто, що, звісно, є ті, кому допомогли. Знаю тих, кому допомогли поранені хлопці там на протезах в Києві, вони вже мають там і житло і мають де жити. Знаю тих людей, котрим дали землю, але знаю і тих, кому поки нічого не надали і невідомо, чи нададуть. Ну, звісно, якийсь є відбір, я не знаю, по яким критеріям вони відбирають. Все-таки, якщо вони відправляють на війну усіх, то, мабуть, має бути все-таки все по-чесному. Але це питання вирішувати не мені, це питання на совісті людей, на совісті все-таки тих, хто цим займається. І дай Боже, що все-таки совість прокинеться і все буде чесно і так, як має бути.
Таке питання більше буде творчості стосуватися. Як ви відноситесь до тих співаків, гуртів, музикантів, які дають концерти або ж виступають в Росії?
Ну, я не буду казати про тих, хто виступає, я буду казати про тих, хто не виступає. От нещодавно почула інтерв'ю онучки Софії Ротару, що я була дуже приємно вражена про те, що їй пропонували там Мільйонні контракти, але вона відмовилася, вона лишається в Україні, і поки війна, вона не поїде в Росію. Так само от багато українських зірок, які їздять з концертами, та ж сама Тіна Кароль, я пишаюся нею, мало того, що от вона реально вона дуже багато пережила, але вона, попри все, я знаю, що вона допомагає онкогематологіям, там, де хворі дітки на рак. Причому вона це все робить тихо, спокійно, без камер, ніхто про це не знає, окрім волонтерів, окрім батьків дітей, яким вона допомогла. Я знаю, що багато артистів такі допомагають, і це дуже тішить. І я мрію все-таки, що колись настане той час, що от у мене буде якийсь концерт за гонорар, і я зможу допомогти так, щоб про це ніхто не знав. Щоб ми не збирали кошти всім світом, всією країною, там безпосередньо на реанімобіль, а щоб просто я змогла там купити щось корисне, необхідне, і ніхто про це не знав. Це у мене така мрія.
Христино, я знаю, що от після того, як ви почали їздити на схід, після цих ваших поїздок, ви дуже здружилися з відомою телеведучою Соломією Вітвіцькою. Скажіть, чи продовжує вона ще займатися волонтерством і чи, можливо, ви з нею ще десь пересікалися от недавнім часом?
Ну, бачилися так нещодавно, причому я її не впізнала, вона така взагалі молодчинка, дуже, дуже гарна. Був концерт в Києві, пісні народжені в АТО, це пісні, які бійці самі написали там в окопах чи в бліндажах. От, і вони їх виконували зі сцени. Це було дуже сильно, дуже яскраво. От, і ми з нею там побачилися випадково, вона теж прийшла на концерт. Вона молодець, вона започаткувала такий проєкт потужний «Переможці», проєкт поранених бійців, ті, які лікувалися в київському шпиталі. І якщо, ну, мабуть, не лише в київському, просто ті, хто стали на протез, ті, хто продовжують жити, причому не падають духом, а створюють свій бізнес, там працюють в піцеріях, створюють свої піцерії, знову ж таки ці піци вони печуть навіть там на сході, навіть везуть їх туди ще гарячими. Ну, просто настільки багато, настільки така от люди, як такий от ланцюжок добра, вони чіпляються просто за кожну мить, за кожну можливість зробити щось корисне. От, і мені дуже приємно, що Соломія зайнялася цим проєктом. І вони мене також запрошували виступати в Запоріжжі, здається, мала бути виставка. Шкода, що мене тоді не вийшло, я просто не встигла би, тому що це добу їхати до Запоріжжя з Рівного.
От, але я дуже пишаюся цією людиною і от багатьма, багатьма відомими людьми, які продовжують це все робити безкорисно, які продовжують це робити щиро. От нещодавно познайомилася з Адою Миколаївною Роговцевою і її дочкою, з Ахтемом, відомим режисером «Хоробрих сердець». От, це просто, знаєте, такі фантастичні люди. І я дякую Богу за таку можливість поспілкуватися з ними, за можливість відчути от їхню енергетику, побачити, як вони працюють на сцені. Сама Ада Миколаївна, вона приїхала на концерт в АТО. За 2 дні до того вона зробила рентген і знала, що в неї дуже великі проблеми зі зв'язками на ногах, і їй бажано взагалі лежати, не те, що їхати. А не дивлячись на це, вона поїхала на схід, і ми були тоді в такому дуже не дуже безпечному місці, скажімо, на той час. От, їй давали концерт для бійців, для десантників. Вона їх обіймала усіх, як от своїх діток. Вона настільки любить, вона настільки хвилюється. А на концерті концерт був нагородження Народний герой України, і безпосередньо там вона вручала нагороди, медалі нашим героям і посмертно сім'ям героїв, і нашим героям, знаєте, коли вона цілувала на колінах бійця в протез, весь зал плакав просто. Ну от настільки чутлива, настільки чуттєва, і знову ж таки вона робить добро, і ніхто про це не знає. Вийшов на сцену хлопчина, чиє життя вона врятувала саме допомогою фінансовою, коли він лікувався ще в 2014 році, коли були необхідні кошти на операцію, вона дуже швидко допомогла. І знову ж таки, якби не цей хлопчина про це не сказав, ніхто би про це не знав. Оце такі люди, я вважаю, люди, на яких тримається світ. І знову ж таки, вона вже не їздить в Росію, хоча саме там вона заробляла досить непогані кошти. Зараз вона цього всього не має, але вона продовжує допомагати, продовжує жити заради України і творити заради України.
Христино, ми не можемо вас знову ж таки відпустити з нашої студії, допоки ви нам не зіграєте композицію. Що це буде за композиція?
Ну, коли я йшла в студію, я думала, що це буде пісня про кохання, але сьогодні ми трішки поговорили про пісню «Я не втомився», і, мабуть, все-таки я би хотіла саме цю пісню виконати.
Будь ласка.
Для тих, хто не втомлюється, для всіх вас, дорогі друзі, за вашу підтримку, за те, що не забуваєте наших бійців. Це дуже важливо.
Я не спав шість ночей, руки стерпли від болю, а в думках лиш на мить вириваюсь на волю, я забув про брехню, про чиюсь бездіяльність, знову град прилетів, повернув у реальність третю зиму вогню. Нам війна гарантує на своєму шляху, все безжально руйнує, а я мовчки роблю те, що маю робити, бо це наша земля, моїм дітям тут жити. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різних світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різних світи. Я не втомився, а ти. Я не спав шість ночей, а думки полетіли до дітей, що для нас обереги зробили, до жінок, що в молитві проплакали очі і за стукіт сердець, що в надії тріпочуть, в когось щастя в грошах, хтось мільярди складає, а хтось все віддає, до краплинки, до краю біль війна принесла, та навчила любити, не втомився, дай час моїм дітям тут жити. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різних світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різних світи. Я не втомився, а ти, наче два різних світи. Я не втомився, а ти.
Друзі, це була Христина Панасюк. Більше почути і побачити ви зможете вже 10 лютого о 19:00 в міському палаці культури «Текстильник». Не втомлюйтеся жити і будьте певні, сили добра завжди перемагають. Це була програма «Пряма мова». Мене звати Павло Невесенко. До нових зустрічей в ефірі.
До побачення.
Ось так.
Мене вимкнулося.
Давай я можу. Ні, не вимкнулося. А я отут тобі так зручно буде все. Думаю, що воно не.